Єдина в Україні лікарня відновного лікування дітей знаходиться у Липовці. Для реабілітації після операцій чи складних травм до медзакладу приїжджають не лише діти, але й дорослі з усієї України, а тепер ще й переселенці. У реабілітаційному центрі відкрили зал кінезотерапії, придбали тренажери для ЛФК. Під час повітряної тривоги пацієнти та персонал закладу можуть спуститися в укриття, яке вміщає 300 людей. А на випадок відключень світла є генератор. Детальніше про роботу медзакладу будемо говорити з Наталією Фармагей, директоркою КНП «Липовецька обласна лікарня відновного лікування дітей Вінницької обласної ради». Вітаю вас.
Доброго дня.
У чому особливість вашого медзакладу?
Наша лікарня з дореволюційних часів знаходилася в Липовці і називалася як водогрязолікарня. Значить, діток ми лікуємо із 6-місячного віку і до повноліття, і також приймаємо на реабілітацію дорослих. Значить, в 2019 році лікарню перейменовано як комунальне некомерційне підприємство Липовецька обласна лікарня відновного лікування дітей. І працюємо згідно вимог НСЗУ.
Скільки пацієнтів готовий приймати ваш заклад?
Лікарня розрахована на 70 ліжок, 75 ліжок, але розгорнути ми можемо до 100 ліжок. 50 дитячих ліжок і 25 дорослих. Але з часів початку війни в лікарню зменшилася потік дітей, як весняний, так і осінній період, але збільшився в літній період. Так, ми в весняний осінній період більшу кількість приймаємо дорослого населення, а в літній період у нас більша частина перебуває дітей.
Доросле населення – це приблизно люди якого віку у вас лікуються?
Люди від 18 років дорослі і до 75-80, ось такого віку.
А в середньому який вік?
50, 60.
Яке лікування можна у вас отримати?
Лікування, значить, в нас є лікувальний масаж, озокеритолікування, грязелікування, електропроцедури, ЛФК, лікувальна фізкультура, заняття з ерготерапевтом, фізичним терапевтом, також заняття з психологом, логопедом.
На яких умовах можна до вас потрапити?
Можна на умовах за електронним направленням від лікуючого лікаря і від сімейного лікаря. Від лікуючого лікаря переважно йдуть пацієнти, які амбулаторне лікування отримують, а від лікуючого лікаря на стаціонарне лікування, в яке входить проживання, харчування і лікування. Також можна потрапити на платній основі. Якщо пацієнт не бажає електронне направлення, він може придбати курс лікування і пройти лікування. Курс лікування 14 днів, не менше як 14 днів.
Тобто, якщо немає направлення, але є бажання, то можна придбати і полікуватися.
Є бажання? Так, можна полікуватись, так.
Скажіть, будь ласка, чи можуть у вашому закладі проходити реабілітацію військові?
Так, можуть не в гострому періоді, а після гострого періоду. Довготривала реабілітація, так як і в нас проходять реабілітацію військові.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Наталія Фармагей, директорка комунального некомерційного підприємства Липовецька обласна лікарня відновного лікування Вінницької обласної ради, була у нашій студії.